Вітаю, це новини світу у студії Юлія Куценко. Відголоски землетрусу. Кількість жертв у Непалі може сягнути 10 тисяч. Балтимор у вогні. Американське місто стало полем бою після акцій протесту. Генсек ООН все бачить. Поблизу берегів Італії видивляються нелегальних мігрантів. Євросоюз підтримує Україну, але все ще чекає від неї реформ. Про це заявив президент Єврокомісії Жан-Клод Юнкер на міжнародній конференції у Києві. Він розкритикував українську владу за те, що та надто довго тримала людей у перехідному стані, у стані недороблених реформ. У відповідь уряд повідомив про результати роботи зі стабілізації ситуації, про війну на Донбасі та про початок реформ. А президент Петро Порошенко сказав, Україна – одне з найперспективніших місць для інвестицій і заявив, ми нікому не дозволимо втомитися від України. Кінець цитати. Детальніше про результати міжнародної конференції за кілька хвилин розкаже Ілона Довгань.
Ukraine's economy and improving the business climate reform package as well.
А розлогий спеціальний репортаж чекайте у вечірньому випуску новин. Надію Савченко перевели у міськлікарню та почали годувати. Принаймні про це повідомила Російська федеральна служба виконання покарань. Україна звинувачує Росію у викраденні льотчиці. Учасники саміту «Україна-ЄС», який закінчився напередодні у Києві, закликали звільнити Надію, як і інших полонених на Донбасі. Наскільки сильно столиця Непалу постраждала від землетрусу, показала унікальна відеозйомка безпілотника. Якщо поглянути на центр Катманду, можна побачити, що значна частина історичних та архітектурних пам'яток зруйнована. Це буддийські храми, ступи, індуїстські монастирі та храми, статуї давніх правителів та усі дороги. Деякі пам'ятки знищені частково, інші повністю. На цей момент кількість жертв землетрусу сягнула майже 5 тисяч людей. Але за оцінками рятувальників, загиблих може бути 10 тисяч. За даними ООН, 8 мільйонів людей постраждали, тобто кожен четвертий мешканець країни. Високий дипломатичний десант інспектував Середземне море. Після загибелі сотень мігрантів у районах, де перекидалися човни, побували генсек ООН Пан Гі Мун, єврокомісар із закордонних справ Федеріка Могеріні та прем'єр Італії Маттео Ренці. Політики говорили про те, як зберегти життя африканських переселенців. Усі деталі рейду від Анастасії Синяговської.
Вертольотом далі від материка. Пан Гі Мун, Федеріка Могеріні і Маттео Ренці висадилися на борт військового корабля «Сан-Джусто» у Середземному морі. Крім як охороняти морські рубежі, судна тепер пильнують пересування біженців. Політикам командування показало останні знімки з мігрантами. На одному з фото човен заповнений людьми вщерть.
Ми просили генсека ООН приїхати до нас, щоб він пересвідчився: біженців надзвичайно багато. Ми намагаємося дати їм необхідну допомогу. Та без втручання світової спільноти вберегти життя всіх мігрантів навряд чи вдасться.
Поки ж політики дивилися на знімки і схеми порятунку до порту Таранто, це на півдні Італії, місцеві рятувальники доправили 267 біженців з Лівії, Еритреї, Ефіопії і Того. Людей зняли із переповненого човна біля африканського континенту.
Я втішений, нам вдалося не допустити загибелі мігрантів. Людей доправили до спеціального центру, де надають необхідну допомогу.
Те, що Італія не вдається до радикальних методів боротьби з мігрантами, пан Гі Мун схвалив. Тим більше, що Апеніни отримали від ЄС додаткову фінансову допомогу. 10 мільйонів євро виділили на рятувальні операції і облаштування міграційних центрів. Військового ж рішення, сказав генсек ООН, немає. Він закликав політиків в інших країнах Європи дбати про права і безпеку африканських утікачів. Зарадити міграційній кризі в Італії погодився і Державний департамент США. Вже у середу єврокомісар із закордонних справ Федеріка Могеріні зустрінеться з держсекретарем Джоном Керрі. Говоритимуть про те, як краще організувати операцію затримання і утилізації суден-перевізників нелегальних мігрантів. Африканці почали масово тікати в Європу після так званої арабської весни 2010-го. Найчастіше прямували до італійського острова Лампедуза. Та згодом центр біженців там закрили. Люди обрали інший маршрут до Сицилії. 2 тижні тому в Середземному морі затонуло кілька переповнених човнів. Загинуло більше як 1000 людей. Анастасія Синяговська, новини на Першому.
Знову гаряче у США. У Балтиморі оголосили надзвичайний стан. Вуличні протести переросли у заворушення, після яких центр міста схожий на поле бою. Мітингарі палили крамниці та автомобілі, а почалося все із загибелі 25-річного темношкірого Фредді Грея. Його затримала поліція, після чого хлопець зі зламаною шиєю та пошкодженою спиною впав у кому та помер. У понеділок Фредді Грея поховали, після чого темношкіра молодь пішла громити місто. Нині у Балтимор спрямовують бійців Нацгвардії. З нами на прямому зв'язку кореспондент Української служби «Голосу Америки» Богдан Цюпин. Отже, Богдане, вітаю. Яка нині ситуація у Балтиморі?
Підрозділи Національної гвардії перші кілька сотень прибули до Балтімора опівночі і очікують, що загалом їхнє число зросте до приблизно 2000. Також до Балтімора звозять представників поліції з сусідніх регіонів цього міста. Можна сказати, що місцева влада намагається запобігти повторенню того, що було найгірше у минулі ночі. Зараз упродовж тижня оголошено комендантську годину з 10 вечора до 5 ранку. І таким чином влада сподівається, що проблеми, найголовніші проблеми будуть подолані. Також варто сказати, що місцева громада у Балтиморі і, зокрема, сім'я Фредді Грея закликає припинити заворушення, припинити мародерство і розграбування. Вони кажуть, що це не має нічого спільного з протестами проти насильства поліції чи проти можливих зловживань поліції. Київ?
Богдане, а які наслідки цих протестів і чому влада вкотре після заворушень у Фергюсоні не змогла запобігти цьому переходу від мирних протестів до заворушень і погромів?
Очевидно, що після того, як померла людина в результаті, так би мовити, контакту з поліцією, йдеться про чорношкіру людину, то проводяться паралелі, і можна було сказати, що це легко передбачуваний розвиток подій. З іншого боку, сказати, який міг бути масштаб, що, власне, відбувалося, в яких частинах міста, таке передбачити, напевне, не взявся би ніхто. Також можна говорити про те, що є приводи і є причини. Приводом, звичайно, стала смерть цього молодого чоловіка, 25-річного Фреда Грея. Але з іншого боку кажуть, що проблеми, які, можливо, підштовхнули ці заворушення, криються у столітній історії, расових проблемах в Сполучених Штатах, які тягнуться ще з часів рабовласництва, і сучасних соціальних проблем, які, очевидно, пов'язані, але також окремі. Тобто, візьмімо до уваги, наприклад, що у Балтиморі менше 60% школярів, власне, закінчують школу. У тому районі, де відбулися заворушення, близько 19%, понад 19% становить рівень безробіття. Тобто ми маємо велику суміш соціальних, расових проблем, проблем взаємодії громади з поліцією і так далі. Сказати, що можна точно все це передбачити або швидко вирішити проблеми, про які ми говоримо, коріняться у століттях, такі речі, напевне, стверджувати, напевне, зарано і безвідповідально. Київ.
Дякую, колего. Це був кореспондент Української служби «Голосу Америки» Богдан Цюпин. У США вітер скинув з мосту вантажний потяг. Інцидент, який зафіксував відеореєстратор, стався під час сильного буревію. Швидкість вітру сягала 60 метрів за секунду. Водій саме мав проїхати під мостом, коли потужний порив кинув униз на дорогу вагони. Вони були пусті, тож стихія порозкидала їх немов паперові. Ніхто не постраждав, усі перехожі сховалися від сильної зливи. Це все, що я встигаю вам розповісти. Далі Ілона Довгань розкаже про найголовніші події дня в Україні. Колего, студія твоя, час твій.
Дякую, колего. Ми з журналістами новин підготували вже цілий випуск. Будемо розповідати і про події на Сході, і про те, що навіть у Києві створили таку кімнату, де будуть показувати, які небезпечні речі раніше були в СРСР, за що могли покарати. Ну і про те, що горять чорнобильські ліси. Новин багато, зустрінемось за кілька хвилин.
Залишайтеся на першому.